Новина в тому, що вороги не можуть знайти лояльних викладачів для шкіл на нашій території. А от погано, що везуть своїх. Це таке собі повторення визвольних змагань 41-56 року, як ви вважаєте?
Як на мене, ну, вони діють абсолютно по методичках. От якщо подивитися, ну, що найбільше можна, яким чином українців можна вбити найлегшим шляхом? Не шляхом на полі бою, тому що як українська армія, як українські збройні сили, захисники довели, що у нас доволі стійка армія, і вона завдає ну, там, катастрофічних втрат російській армії. І, звичайно, вони таким от з розумінням цього вони шукають інструменти повпливати на українських дітей і зробити так, щоб вони не були українськими захисниками, щоб вони в майбутньому не могли стати українськими захисниками. І тут я тільки от можу <laughs> привести, на жаль, таку от приклад зараз з українського законотворення. Депутати подали норму про те, щоб відновити куріння на робочих місцях і в закладах ресторанного господарства. Уявити собі в 22-му році, через 10 років, коли це заборонено. І знову ж таки, це до чого призведе? До того, що українська молодь може знову до цього повернутися. Ну, от, як на мене, якщо це такі дії вчиняють от внутрішньо, то це теж є форма такої дії, умисної чи неумисної, проти українського суспільства. А вже росіянам набагато легше, вони напряму хочуть навчати українських дітей, ну, якби іншої історії, інших цінностей, і таким чином запобігти тому, щоб українські діти стали захисниками України. От, ну, як на мене, того не можна допускати, і не можна допускати того, щоб в Україні, ну, от знову ми, на жаль, от за ініціативи деяких депутатів можемо повернутися до того, що на робочих місцях повернуть куріння. Начебто далекі теми, але стосуються одного і того самого – майбутнього українських дітей. Майбутнє українських дітей має бути захищене. Як от, перш за все, на тій території, де зараз контролює уряд України, і ми маємо суверенність, і деокупувати і врятувати тих дітей, ту молодь, яка зараз, на жаль, опинилася в окупації Російської Федерації.
Пане Дмитре, якщо проводити аналогію із Кримом, із так званими ДНР, ЛНР, там уже 8 років, як окупанти насаджують ось цей руський мір, 8 років минуло. В Криму зараз все одно відбуваються якісь вибухи у штабі військово-морського флоту. Тобто не спрацювала оця їхня пропаганда?
Ви знаєте, якщо бути чесними, давайте говорити так, вона вплив точно має. Ми ще до кінця не маємо цієї відповіді. З однієї сторони, ми розуміємо, що люди, яким могло бути 10-14 років, за ці 8 років окупації, вони вже повнолітні і дуже є високий ризик, що вони могли вже навіть бути мобілізовані до так званих армій, оцих квазіутворень або навіть до російської армії. Тому, на жаль, це впливає. Знову ж таки, це є порушенням міжнародного гуманітарного права, тому що на окупованій території заборонено мобілізовувати населення до збройних сил. Але, ну, як скажімо так, треба ще пошукати, яку норму міжнародного права росіяни не порушили, тому для них це абсолютно не проблема. Тому, скажімо так, слава Богу, що і ми розуміємо докази того, що на окупованих територіях продовжуються партизанські дії, це доводить те, що ці території є органічно українськими, що населення, громадяни, які там проживають, вони є українцями. І що ну, вони очікують деокупації і повернення, скажімо так, в нормальне життя в Україні. Але ми розуміємо, що Росія докладає значних зусиль, щоб цього не відбувалося, і намагається їх, ну, найлегше, що для Росії, це їх фізично знищити. І для них це абсолютно нормально. Ну, коли це велика кількість населення, то вдаються до будь-яких методів. Ну, от, знову ж таки, переклик з як до створення умов, щоб люди, які не погоджуються з тим, що це відбулася російська окупація, були змушені виїжджати з цих територій, або якщо говорити з дітьми, то їм найлегше провести їм таку освіту, щоб ну, зробити так, щоб вони не були українцями. Тобто вони і росіянами не стануть, але щоб не були українцями.
Я ж нагадаю, що, зокрема, для жителів окупованих територій запроваджувалася спрощена процедура вступу у вищі навчальні заклади на території України. От, зокрема, один із жителів так званої ДНР, це Микита Антонов, йому зараз 21 рік, і вчиться він у Харківському політесі. Але після того, як почалося повномасштабне вторгнення, він за часи боїв за Лисичанськ повернувся додому у рідне місто з Харкова і намагається влаштуватися у так звану поліцію ЛНР. Ще що цікаво, на IT-спеціальність. Ну, по-перше, IT-спеціальність в ЛНР – це щось дуже таке з роду <laughs> фантастики, мені здається. Але сам факт, і як складається так, що після життя у нормальних умовах, в нормальній країні з цивільними людьми, він повертається, хоче оцю псевдополіцію, співпрацювати з псевдовладою і так далі.
Перше, що би я сказав, ви знаєте, якби регулярно з правил бувають виключення. Тобто це одиночний випадок. Ми не можемо казати на цьому прикладі, що це масове явище. Масове явище полягає в тому, що на окупованих територіях виїхали сотні тисяч, мільйони українців з окупованих територій, як молодих, так і дорослих, ще як в час, коли відбулася окупація деяких районів Донецької і Луганської областей, так і зараз, коли відбувається окупація інших районів і областей України. Тому все-таки масове явище про те, що молодь звідти виїжджає, перш за все молодь, яка розуміє, що там майбутнього у них більше немає. І друге питання про те, як власне так вийшло. Я вважаю, що Україна має бути ще ефективнішою в освіті своїх громадян, своєї молоді. Ну, буквально до 24 лютого 2022 року у нас запросто були російські мовні концерти, в нас діяли проросійські партії, в нас працювали пропагандистські канали, фінансовані особами, пов'язаними з Російською Федерацією. Ну, тобто обмеження, які сталися після агресії, початку війни в 2014 році, кроки, які були зроблені для запобігання втручання і впливу Росії на політику і на суспільство українське, були недостатні. І в зв'язку з цим навіть за цей час росіяни мали можливість втручатися в українське суспільство, в життя українського суспільства. І знову ж таки, розуміючи, що ці втручання не дали і не дадуть ніякого суттєвого впливу, тому що Україна визначила зі своїм цивілізаційним і таким суспільно-політичним вибором: ми європейці, ми майбутні члени Європейського Союзу, ми не орда, ми не росіяни. І коли вони бачать, російське політичне керівництво розуміло, що іншого шляху, іншого варіанту впливу, там знову ж таки українці не голосували за російські проросійські партії, а та частка, яку там навіть набирали, вона не була достатня для того, аби мати будь-який суттєвий вплив на російську політику. І це чи не найбільше стимулювало росіян саме до військової агресії як одного з останніх варіантів впливу на інше суспільство. Тобто жодні інші їхні там впливи не були достатніми. Тому вони перейшли до цього. Але чи вони мали хоч якийсь вплив? Ну, мали, звичайно, мали. І от той приклад, який ви навели про там студента, це тому, ну, якби це такий от приклад, що так цей вплив міг мати. Але все-таки він не був масовим, він був одиничним.